Із пропозицією об'єднатися звернувся голова обласної ради Ігор Палиця до представників волонтерських та громадських організацій учасників АТО. На сьогодні в нашій області існує кілька десятків таких первинних структур, що займаються подібними проблемами та досі не виробили механізмів спільної праці.
Нам буде набагато простіше і легше працювати з вами в плані фінансування, вибивання фінансування, контролю діяльності, і ми будемо розуміти, як цей механізм працює.
Перший крок згуртувати такі організації уже зробили на найвищому рівні.
Указом президента України створено координаційний центр воїнів АТО, який набирає оберти і починає помаленьку працювати. Ми з вами маємо право тут на місці самостійно прийняти рішення і внести пропозиції державі про те, яким чином скоординувати ці всі дії.
На Волині цей координаційний громадський орган представляє обласний центр допомоги учасникам АТО під керівництвом Олексія Кушніра. Не всі подібні об'єднання знають про його існування, тому виникають певні побоювання щодо незалежності від органів влади. А між тим організація уже розпочинає працювати над нагальними потребами. Одна із них – створення соціальної картки учасника АТО, де б фіксувалися потреби конкретної людини і послідовність їх виконання. А проблем вистачає. Одна із них – психологічна реабілітація, що прописана законом.
Хлопці хочуть оздоровитися, хлопці хочуть проходити психологічну реабілітацію, але вони не хочуть їхати в центральну східну Україну, звідки вони тільки повернулися.
До того ж, реабілітація, гарантована державою, не включає проживання і харчування учасників. А не всі бійці мають спроможність скористуватися законним правом за власний кошт. Тому альтернативу такій реабілітації досі успішно здійснювали волонтери і меценати. Зокрема, фонд «Новий Луцьк» підтримує кілька спільних проєктів. Це сімейний відпочинок родин учасників АТО разом із кафедрою психології Східнонаціонального університету імені Лесі Українки та мистецька реабілітація «Зігрій душу» з ковельськими волонтерами. Окрім того, демобілізовані і їхні рідні можуть постійно отримувати індивідуальні консультації психологів. Ще одна проблема – надання житла або земельних ділянок. Не всі учасники АТО можуть взяти таку ділянку, а багато з тих, хто отримав, не може відразу будуватись на ній. Існує прецедент із виділенням ділянок у Шацькому районі в рекреаційній зоні. На думку Ігоря Палиці, тут потрібно діяти з розумом.
Можливо, виділити не сто шістдесят шість ділянок, а виділити там п'ятдесят ділянок, з яких двадцять п'ять віддати забудовнику для якогось санаторія, а двадцять п'ять він збудує апартаменти, які вам роздасть, в яких ви будете жити, ви будете знати, що там за ними дивляться, що ви закрили на ключ, і не треба за цією дачею дивитися, що вона там не осипала, чи не розкрадала, чи ще щось. Може так, але це ви, тому що є закон. Но ви маєте прийняти це рішення, а я бачу, що це було б грамотніше.
Голова Волинської організації ветеранів АТО, батько учасника операції Ярослав Мудрик розповів про перший досвід меморандуму із забудовником, який погоджується на безоплатне надання житла. Саме так можуть працювати й інші, але тут виникають супутні проблеми.
На жаль, е, проєкт, який ми розпочинали з Вайманом, є такий застройщик Гордіюка Конякіна, От, виникла спорна ситуація з місцевим населенням. Ну, місцеве населення, я скажу відверто, один із будинків, який заселений бувшими міліціонерами, вони хочуть грати там в футбол на трьох гектарах і не хочуть, щоб десять сімей, сім сімей загиблих і троє, три сім'ї інвалідів ще Афганістану, згідно меморандуму, згідно угоди, яку ми підписали з застройщиком, щоб вони отримали житло.
Чимало законодавчих недоречностей відзначає Любов Карабан, яка відстоює права членів родин сімей загиблих учасників АТО.
Хлопці, які віддали своє життя, вони заробили пільги ціною свого життя. А субсидії – це є всього грошова компенсація. І одне до іншого не має відношення. Ну чомусь життя наших дітей прирівняли в місяць до тисячі сімсот гривень.
Бійці АТО прагнуть не просити допомоги, а отримувати можливості для працевлаштування, психологічну підтримку. Чимало добровольців не можуть довести своєї участі у бойових діях. У таких випадках фонд Ігоря Палиці пропонує юридичний супровід у відстоюванні прав, але це не панацея. Об'єднуватися не альтернатива, а необхідність. До такого висновку прийшли учасники зібрання. За аналогову модель можна прийняти спілку афганців, що свого часу утворювалася у подібних умовах. Шкода, що ініціатором знову ж таки виступають органи влади. Та головне – кінцевий результат. А це має бути потужна структура з демократичним керуванням і чіткими механізмами праці. Голова обласної ради висловив сподівання, що організація розпочне роботу уже з лютого.